Усе на світі треба пережити. І кожний фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть. Засіло серце, як осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачене. Хай буде все пробачене пробачене. Хай буде вік прожитий, як належить. Від нас, на жаль, нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не варто ворожити, і за минулим плакати не варто. Ось так, як є, а може бути гірше. А може бути зовсім, зовсім зле. Та поки розум від біди не згірще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть. Засіло серце, як осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачене. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить. Слава Україні!